Азартні ігри – це незвичайна гра, чому варто бути обережними. Шановні учні та учениці, азартні ігри можуть здаватися цікавими та захопливими, але вони приховують у собі багато ризиків. Згідно з опитуванням, проведеним Комісією з регулювання азартних ігор та лотерей, лише сорок цілих чотири десятих відсотка респондентів знають, куди звертатися по допомогу при ігровій залежності – лудоманії, що свідчить про низький рівень обізнаності населення з темою азартних ігор та їх можливих негативних наслідків. Що таке азартна гра? У мережі інтернет можна зустріти не тільки звичайні ігри, але й азартні, які займають вагоме місце в індустрії розваг. Найпопулярніші – це ставки на спортивні події, онлайн-слоти, онлайн-покер. Основні відмінності азартної гри від інших ігор – це наявність ставки. Тобто участь в азартній грі завжди передбачає внесення гравцем певної суми грошей. А виграш або програш у таких іграх переважно залежить від випадковості. В Україні дозволено грати в азартні ігри з двадцяти одного року. Запам'ятайте, що азартні ігри – це не засіб заробітку, а лише вид розваги. Чому азартні ігри можуть бути небезпечними? Важливо розуміти, що азартні ігри несуть із собою певні ризики. Коли гравець втрачає контроль і гра перестає бути розвагою, вона може мати негативні наслідки для фізичного, психологічного та соціального стану не тільки гравця, а для й близького його оточення. Ось декілька можливих наслідків неконтрольованої участі в азартних іграх. Ризик фінансових втрат. Азартні ігри завжди пов'язані з фінансовими ризиками. Гравці можуть втратити значні суми грошей. Погіршення здоров'я. Через стрес і напругу гравець може страждати від безсоння, тривожності, депресії та інших розладів. Соціальні проблеми. Гравці можуть стати агресивними, дратівливими або навіть депресивними через невдачі в іграх. Ризик кримінальних дій. Іноді гравці можуть вдаватися до крадіжок, шахрайства або інших кримінальних правопорушень, щоб отримати кошти для гри. Шкідливий вплив на психічний стан. Азартні ігри можуть викликати ілюзію легких грошей і швидкого збагачення, що формує неправильні фінансові установи та очікування. Розвиток ігрової залежності, лудоманії, неможливість зупинитися у потрібний момент може призвести до захворювання, що характеризується нездатністю контролювати свою гру.
Ігрова залежність також відома як лудоманія, офіційно визнана Всесвітньою організацією охорони здоров'я психологічним розладом. Це часто повторні епізоди участі в азартних іграх, що стають домінуючими у житті людини та ведуть до зниження соціальних, професійних, матеріальних і сімейних цінностей. Основною характеристикою цього захворювання є втрата контролю над грою та неможливість зупинитися. Проблема не в тому, що гравець хоче грати, а в тому, що він не може вчасно зупинитися. Ця хвороба може вразити людину, незважаючи на її стать, вік, соціальний статус та інтелектуальні здібності. Протягом тривалого часу гравець може не знати про свою залежність або приховувати її від родини та близьких. При цьому сам залежний може заперечувати наявність проблеми. Як результат, людина фактично втрачає постійний зв'язок з реальним світом, друзями, рідними та близькими, поринаючи у віртуальний світ хиблого задоволення. Я контролюю ситуацію, зупинюсь в будь-який момент, виграю, поверну всі борги. Поведінка людини може свідчити про втрату контролю над грою, що проявляється у збільшенні інтенсивності та частоти гри, зміну інтересів, фізичного та емоційного стану, сприйняття реальності. Однак важливо розуміти, що наявність будь-яких із зазначених ознак не встановлює медичного діагнозу ігрової залежності, і лише тільки лікар може визначити наявність проблеми та встановити діагноз. Отож, що робити, аби не потрапити в залежність? Ігрова залежність не виникає раптово, а формується поступово впродовж тривалого часу через неконтрольовану поведінку, яка переходить спочатку у проблемну, а потім патологічну поведінку. Запобігання ігровій залежності – важливий крок для збереження свого здоров'я, фінансового стану та благополуччя. Ось кілька порад, як не потрапити в залежність. Навчіться говорити «ні». Якщо ви вирішили не грати в азартні ігри, навчіться відмовлятися, навіть якщо вам пропонують різні вигідні бонусні пропозиції чи акції. Спілкуйтеся з рідними та близькими. Поговоріть зі своїми друзями та родиною про азартні ігри. Спілкування має допомогти залишитися на правильному шляху. Також відкритість з близькими може запобігти розвитку та поглиблення проблеми. Займайтеся іншими видами діяльності. Знайдіть заняття, які будуть цікаві та приносити задоволення без фінансових ризиків. Це можуть бути спортивні заняття, творчі проєкти, читання або будь-які інші захоплення. Ніколи не беріть участь у незаконних азартних іграх.
Опитування показало, що п'ятдесят два відсотки гравців не перевіряють інформацію про наявність ліцензії в організатора азартних ігор перед початком гри, а дарма. Чому потрібно уникати участь у незаконних азартних іграх? По-перше, участь гравця в організованій без ліцензії азартній грі тягне за собою адміністративну відповідальність. По-друге, участь в азартних іграх, які організовані без отримання відповідної ліцензії, створюють небезпеку для гравця. Це неправомірне використання персональних даних, крадіжка банківських даних чи інших конфіденційних відомостей, порушення правил проведення гри, недотримання принципів відповідної гри, відсутність гарантії чесної гри, шахрайських дій, неналежний захист прав гравця. Оператори незаконних азартних ігор часто залишаються анонімними, що ускладнює звернення до них у випадку проблеми чи конфлікту. Гравець може залишитися без правового захисту та можливості вирішення своїх претензій. Куди ж звернутися по допомогу? Якщо ви або ваші близькі відчуваєте потребу в допомозі, можете звернутися до таких організацій і установ, які спеціалізуються в питаннях ігрової залежності, лудоманії. А це комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, безкоштовна гаряча лінія за номером нуль вісімсот п'ятдесят тринадцять сімдесят сім. Це органи соціального захисту населення, де можна отримати соціальні послуги щодо соціально-психологічної реабілітації особи з поведінковими порушеннями через ігрову залежність. Для отримання інформації щодо медичної допомоги зверніться до будь-яких закладів охорони здоров'я за місцем фактичного проживання. Безкоштовний телефон контакт-центру Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім. Також є система безоплатної правової допомоги. Єдиний номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дякую за увагу. Бережіть себе.